Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Я зараз знаходжусь в Кракові, тож в цьому відео я покажу вам влог з магазинів, що є класно актуального, що я придбала. Обов'язково підемо в Massimo dutti. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк цьому відео і чекаю всіх в коментарях. Мені буде дуже-дуже приємно.
Хочу розпочати влог з огляду апартаментів. Я завжди обираю щось неподалік від центру міста та в декількох хвилинах ходьби від торгового центру. Апартаменти мені сподобались, є простора вітальня, є диванчик, ми бронювали на три особи. Також є два балкони, перший знаходиться у вітальні
Е, Виходьте, будь ласка,
і другий балкончик знаходиться у спальні, він невеличкий, такого французького типу. Двоспальне ліжко. Квартира мені дуже сподобалася, все зручно, чистенько і відповідає фотографіям на букінгу. Переміщаємось одразу в мій улюблений магазин Massimo dutti. Я хочу дещо підібрати для себе на літо і заодно покажу вам асортимент, що зараз є у наявності. У цьому сезоні дуже актуальні лляні речі, і в Massimo dutti їх представлено дуже багато, на любий смак. Сумок, на превеликий жаль, невеликий вибір, але все ж таки мені приглянулася ось така невеличка сумочка. Виконана вона зі шкіри, проста, лаконічна, нічого зайвого. Літом хочеться чогось яскравого. Мені сподобалась така блуза. Ціна її двісті дев'яносто дев'ять злотих. Також красиві білі брюки з льону. Так, ціна їх триста сорок дев'ять злотих. І дуже мені сподобалася ця спідничка, її я пізніше покажу вам на собі, як вона виглядає. І чудово вона комбінується з таким топом. Ціна топу сто сорок дев'ять злотих. А ціна цієї спіднички триста сорок дев'ять злотих. Взуття був невеликий вибір, лофери такі із шкіри мені сподобались, ціна триста дев'яносто дев'ять злотих.
Показую вам речі, які я взяла приміряти для себе. Це така дуже красива блуза з вишивкою з льону, ляні шортики і красива максі-сукня. Приміряти я ці речі буду з такими босоніжками. Вартість їх триста дев'яносто дев'ять злотих, прості, лаконічні, нічого зайвого. Дівчат, я закохалась в цю сорочку. Напишіть в коментарях, як вам. Просто погляньте на цю вишивку на рукавчиках. Вишивка з синьо-жовтими нитками дуже красива. Розмір на мені М-ка, я би взяла на розмір меншу. Так виглядає на мені сукня. Сукню я приміряла у розмірі S. Мені сподобалося, як вона виглядає. Красива, стильна, дуже ефектна. Вибір речей був справді дуже великий і все мені подобалось, тому я вирішила приміряти ще такий топ, простий базовий чорний, і шортики з льону у такому зебровому принті. Вартість топу сто двадцять дев'ять злотих. Я довго шукала цінник, але, на превеликий жаль, ціни на бірочці не було. Ось ця спідничка просто неймовірна. Ціна її триста сорок дев'ять злотих. Шортики я вже показувала вам раніше двісті сорок дев'ять, я їх взяла ще раз приміряти, і їх я придбала для себе. І просту ляну сорочку, ціна її двісті сорок дев'ять злотих. І ще дуже сподобались мені такі шльопанці. Як на мене, дуже стильні. Ціна їх триста дев'яносто дев'ять злотих. Так на мене сіла спідничка. Її я приміряла з чорним топом, але мені здається, що сюди би пасував такий до неї топ з більш грубої в'язки. А ось з шортами цей топ виглядає непогано. Сорочку я взяла у розмірі S, але якщо я би купувала, то, думаю, у розмірі M, тому що хочеться якогось більшого оверсайзу. Ще хочу показати вам, який я придбала для себе костюм в Ойшо. Це така проста лаконічна чорна сорочка. Вона із сто відсотків льону. І до неї взяла такі штанці, теж з льону.
І ще забігла в Сефору за своєю улюбленою пінкою від Rituals. Я завжди обираю ось цю лінійку оранжеву з запахом мандаринів. Дівчата, дякую всім за перегляд, за підтримку мого каналу, за лайк. Чекаю вас в коментарях і до скорої зустрічі!